Знаєте, спілкуючись з людьми, я помічаю, що коли ти питаєшся в людей про свободу, а що для тебе свобода? Ну, дехто каже, я не знаю, а дехто каже, ну, питаюся, ти свобідний? Як ти? Ти як тебе себе відчуваєш? Ти свобідний? Ну, людина каже, так, а я кажу, що, що ти можеш контролювати, а що ти не можеш контролювати. І такі різні думки, і люди по-різному діляться. Але я ось що для себе відзначила, що справжня свобода наступає тоді, коли ти перестаєш ходити по кругу, по кругу. Бо, виходить, щось повторюється в твоєму житті, а ти навіть не зауважуєш те, що ти ходиш по колу, по колу. Вийди з цього кола. І, знаєш, навіть поміть якісь свої такі тіні. Це дуже важливо, щоб ти міг зрозуміти, відчути, познайомитися із своїми такими тіньовими сторонами. І, можливо, твоє життя урізноманітниться, і воно стане цікавим і для тебе. І, знаєте, зміниться взагалі ритміка твого життя. І, можливо, ти себе відчуєш таким, знаєте, важливим. І, знаєте, ти відчуєш себе, можливо, навіть і господарем, тому що ти зможеш якийсь інший вектор життя направити. І свобода в тому, щоб не ходити по колу, а свобода в тому, щоб ти міг вибирати і ти міг на себе впливати. Так цінно. Як у вас? Чи ходите по колу, чи ви не боїтеся зустрічатися зі своїми тіньовими сторонами? А як у вас із вибором у житті? І чи самі обираєте, чи вам хтось допомагає обирати? І коли обираєте, чи виграєте, чи програєте, поділіться, коментуйте. Так цінно ваша думка, так цінно е, те ваш коментар, як у вас. Далі буде, підпишіться на мене, лайкайте. З вами психолог та терапевт Маріанна. Гармонії вам та миру!